Освіта взагалі вона неосяжна. Ми сьогодні можемо говорити і будемо говорити про інфраструктурні об'єкти і про зміст освіти. Ми сьогодні будемо говорити про підручники і про шкільні автобуси, про укриття і харчоблоки. Але розпочнемо ми в першу чергу з статистики. Скільки шкіл, скільки садочків буде у нас з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно чинного законодавства, усі батьки мають право до першого вересня писати заяви, щоб діти йшли до школи. Перший клас в цьому році орієнтовно йдуть шість тисяч сто вісімдесят учнів. Орієнтовно з першого по одинадцятий клас в школах Кіровоградської області буде навчатись вісімдесят шість тисяч чотириста дев'яносто учнів. Це орієнтовно. Ми одна із тих областей, яка має найбільше форму навчання офлайн. У нас в цьому році збільшилась кількість навчання змішаною формою. Наприклад, було, було сімдесят вісім, зараз п'ятдесят дев'ять будуть навчатись змішаною формою навчання. І одна школа протягом одного місяця буде навчатись очно. Це Устинівський ліцей, доверш-, завершується капітальний ремонт школи. Тому і вони трішечки пізніше будуть навчатись офлайн. В Кіровоградській області станом на сьогодні чотириста вісім шкіл, мінус десять шкіл призупинили свою діяльність. вісімнадцять П Т У плюс два релокованих П Т У з Донецької області. двадцять один фаховий передвищої освіти коледжі плюс три релокованих. Це Донецька і Херсонська область. І вісім закладів вищої освіти плюс три заклади вищої освіти з Донецької, Херсонської області, які знаходяться у нас уже декілька років на території Кіровоградської області. Тепер ми можемо говорити про, в першу чергу, про підручники. Зразу зауважу, що в цьому році восьмий клас – це перший клас НУШ, нової української школи. Тепер та реформа загальної середньої освіти в Україні, яка починалась декілька років тому, вони вже є не перший клас, а восьмий клас. І тому для нас в першу чергу, звичайно, принципово підручники для восьмого класу. Вони зовсім нові. Ми замовили, Кіровоградська область, восьмий клас, ми замовили двісті одинадцять тисяч сімсот шістнадцять примірників підручників згідно державних стандартів базової середньої освіти. Підручники для восьмого класу у двадцять п'ятому році друкуються в першу чергу за рахунок державного бюджету. сто відсотків державний бюджет. Чому я про це говорю? Тому що підручники, про які буду пізніше говорити перший, третій, друкуються не за державний бюджет. І так, Восьмий клас ми отримали двісті чотирнадцять тисяч. Ми отримали більше на декілька тисяч підручників, сто відсотків підручники для восьмого класу забезпечені у нас в Кіровоградській області. Але сьогодні існує нова методика, нові методичні стандарти підвозу підручників. Якщо раніше сто відсотків з держави підвозили з Києва підручники до поліграфічної агенції регіональної, то сьогоднішній день ці підручники підвезлись шістдесят чотири до агенції регіональної, і у які підручники вже е, беруть безпосередньо громади, то тридцять шість відсотків за оновленим механізмом видавництво напряму доставляють. Видавництво, які друкують підручники певних предметів, вони безпосередньо, особисто вони підвозять підручників до шкіл Кіровоградської області восьмого класу. І таких тридцять шість відсотків. Якщо це цифри, це сімдесят сім тисяч тридцять шість примірників підручників восьмого класу. Що стосується перший, другий і третій клас на сьогоднішній день. Предмети майже всі є, за виключенням перший, другий і третій клас друкуються зараз підручники математика, українська мова і українська література. Освітня програма не змінюється для перших третіх класів, і вони використовують підручники дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого років і двадцять четвертого року, за виключенням математики, українська мова і читання. Тепер таке питання іще дуже пов'язане з підготовкою до нового навчального року, це питання радону. В рамках підготовки закладів освіти до нового навчального року виданий наказ директора департаменту освіти і науки про забезпеченість укриттям в закладах освіти області. Перше і передусім нас цікавить, органи влади, освітян цікавить, який відсоток радону сьогодні в укриттях. Адже, на жаль, велика частка дітей сьогодні навчається безпосередньо в приміщеннях укриттях. І відповідно до вимог пункту один цього наказу сто сімдесят п'ять од керівникам всіх органів управління освітою, всім П Т У, всім садочкам, всім школам, всім закладам вищої освіти ініційоване звернення і до обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України та інших акредитованих організацій, щоб перевірити, виміряти рівень радону та гамма-випромінювання в закладах освіти. Станом на сьогодні для нас цікавить в першу чергу заклади освіти загальної середньої. Перевірили двісті одну школу. Перевірки до першого числа тривають. Також перевірили сто один садочок. І також е, проводяться протирадонові заходи, фінансування яких буде забезпечуватися з бюджету. Ну, наприклад, Щоб перевірити концентрацію радону, одна школа сто вісімдесят три гривни шістдесят вісім копійок. Наприклад, щоб потужність поглибленої дози зовнішнього випромінювання гамма-фон сто дев'яносто шість гривень вісімдесят сім копійок. Якщо так порахувати, плюс-мінус на одну школу витрачається п'ятсот сім гривень, щоб повністю виміряти радон. І тоді проходить наказ безпосередньо громади, де школи повинні разом з спеціалістами і певними організаціями все зробити, щоб організувати протирадонові заходи. І це повинно бути все до першого нуль дев'ятого. Стосовно енергонезалежності шкіл, за ініціативою Офісу Президента України в кожному районі повинна бути мінімум одна школа, яка називається енергонезалежні школи, чи ми називаємо сонячні батареї. У нас в Україні сто сім районів і сто сім шкіл вже визначені. У нас таких чотири школи визначені в Кіровоградській області. Одна школа знаходиться в одному районі. Якщо буде декілька шкіл, а на сьогодні ми знаємо, що Долинська громада вже, я перепрошую, зафрактувала дві школи, то це тільки плюс Долинській громаді. І так, Новоукраїнський район, це Рівнянський ліцей номер п'ять Рівнян-, Рівнянської сільської ради. Кропивницький район, це академічний ліцей Долинської міської ради. Голованівський район, це Голованівський ліцей, основний ліцей району, і Олександрійський район, це місто Світловодськ, ліцей «Перспектива». Хочу зразу сказати, що дві школи Рівні, Новоукраїнського району і Кропивницького району, вони це роблять за власний кошт. Школа Голованівського району, вони за рахунок грантів міжнародних благодійних організацій. І школа міста Світловодська Олександрійського району за рахунок коштів енергосервісних компаній. Щодо шкільних автобусів. На сьогоднішній день в Кіровоградській області існує двісті вісімдесят шість шкільних автобусів. І тим не менше, якщо школи призупинили діяльність, значить цих дітей повинні возити в опорні заклади. Станом на сьогодні кількість дітей, які потребують підвоз-, підвезення, дванадцять тисяч триста вісімдесят сім дітей, що складається орієнтовно, орієнтовно сорок автобусів. Так, держава дає, надає нам субвенцію кожного року на придбання шкільних автобусів. В цьому році держава надала в двадцять п'ятому році двадцять дев'ять мільйонів сто тисяч двома траншами – сімнадцять цілих сім мільйонів і одинадцять цілих чотири. І якщо у нас за перший транш, е, співфінансування плюс-мінус тридцять шість сорок відсотків надає громада на співфінансування. Таким чином, громади надали дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень на тринадцять автобусів. Тобто нових тринадцять автобусів шкільних будуть сьогодні вже в школах Кіровоградської області. Деякі придбали вже, укладені договори, очікують доставку автобусів і проходили тендери, і теж очікують, очікують доставку автобусів. Протипожежні заходи. В цьому році держава Україна вперше виділила п'ятсот мільйонів гривень На всю Україну на протипожежні заходи в закладах освіти. В закладах освіти загальної середньої освіти. Хто брав участь в експерименті, а таких шкіл в Кіровоградській області вісімдесят чотири, нашу область виділили тридцять чотири мільйона дев'ятсот п'ятдесят тисяч, майже тридцять п'ять мільйонів, але співфінансування повинно з громад бути п'ятдесят відсотків. На сьогоднішній день вже виділено тринадцять мільйонів на двадцять п'ять шкіл. Триває зараз е, конкурсна програма, хто ще кому будемо виді-, ви-, будуть виділятися кошти. Це відпрацьовувати разом з Де Ес Ен Ес. Наша область запропонувала, і сьогодні-завтра вийде постанова Кабінету міністрів, яка сьогодні регламентує розширення мережі. Тобто, якщо в першій постанові протипожежні заходи стосувалися лише загальноосвітніх шкіл, то на сьогоднішній день можуть фінансуватися п'ятдесят відсотків з державного бюджету і Пе Те У. Можуть фінансуватися і школи, в яких дітей мінімум двісті дітей, але які не війшли до, безпосередньо до експериментальних проєктів. Також хочу сказати, що ці школи, двадцять п'ять шкіл, що вже внесені до протипожежних заходів, які вже працюють і почали працювати, це громади Аджамська, Бобринецька, Великоандрусівська, Гайворонська, Долинська, Знам'янська, Кропивницька, Олександрівська, Новомиргородська, Новопражська, Новоукраїнська, Олександрійська, Петрівська, Піщанобрідська, Приютівська, Світловодська, Устинівська. Це окремі школи, це двадцять п'ять шкіл, шкіл, які знаходяться безпосередньо в цих громадах. Хочу сказати, що вже за цей період, за півроку, до першого нуль сьомого, громади виділили і використали десять мільйонів дев'ятсот сімдесят тисяч на проведення в закладах освіти у належний протипожежний стан. І найбільший вис-, відсоток, хто найбільше використав цих коштів, це Вільшанська, Злинська, Первозванівська, Петрівська, Суботська, Устинівська громади. І, звісно, всі ці питання, е, передусім полягають в полі зору, так би мовити, Де Ес Ен Ес, але обов'язково Де Ес Ен Ес, перевіряючи і акти готовності шкіл, обов'язково разом з освітянами. Інші інфраструктурні, е, об'єкти, які надавала держава, е, гроші, субвенції, це облаштування харчоблоків. Е, в цьому році у нас повинно бути вісім нових харчоблоків. Три харчоблоки – це які повинні завершити свою, завершити уже до п'ятнадцятого нуль дев'ятого, всі харчоблоки повинні вже відпрацювати ці три. Це в місті Світловодську, в місті Кропивницькому і Помічній. Це три громади, де в цьому році надали кошти, і вони в першій половині вже майже зробили сто-, дев'яносто відсотків зроблено харчоблок. Це нові харчоблоки, зовсім нові. А в місті Світловодськ, в Світловодську, е, крім нового харчоблоку, ще нова їдальня. Це в одному цілому. Також п'ять проєктів в цьому році до кінця фінансового року повинно бути вже нові харчоблоки і чотири нові харчоблоки у місті Кропивницькому і один харчоблок опорна кухня, це Ануфрівська територіальна громада. Що таке опорна кухня? Опорна кухня – це основна школа, в якій, е, харчуються діти, але в якій Готується їжа для дітей і привозиться в інші шість філій цієї опорної школи. Тобто, взагалі це сім шкіл. Діти вчаться в семи школах, але в основному готуються, привозяться. Це називається опорна кухня. І вона у нас така єдина в Кіровоградській області, це в Онуфрівській територіальній громаді. Кошти всі з держави надійшли, зараз проводяться ремонтні роботи, ми контролюємо, координуємо, виїжджаємо. Так, нещодавно, у позавчора, у неділю, я була в місті Світловодськ, у ліцей «Перспектива», переглянули, переглянули, фото можна подивитися. Думаємо, що школа буде, тим більше вона, тим більше вона опорна. Тепер головне за харчуванням, за якісним гарячим харчуванням. Так, по харчоблокам. У нас в кожній школі харчоблоків, чотириста вісім школ і дві, і дві у нас, дві у нас опорні. Я сказала одна, але одна Онуфрівська нова, а в Новій Празі теж опорна кухня, але не нова. Там навпаки, там готують дуже гарний харчоблок і там готують філії шкіл і привозять, наприклад, в ліцей Нова Прага. Це в одному місті. Селище Нова Прага. Є школа ліцей опорний, а є філія. Готують філії і привозять дітям, це називається кейтеринг. Привозять дітям безпосередньо в школу основну. На сьогоднішній день у нас вісімдесят харчоблоків модернізовано, зовсім інші. Це обладнання нове, сучасне. І в дванадцять триває іще модернізація. Кропивницька, Піщанобрідська, Помічна, Пантаївка, Петрова, Світловодська, Онуфрівські громади. За перше півріччя, я наголошую, за перше півріччя до першого нуль сьомого громади виділили сто вісімдесят, на сто вісімдесят два харчоблока один мільйон шістсот вісімнадцять тисяч. Звісно, літо у нас така гаряча пора, і тому ще кошти ми будемо розуміти, що їх буде набагато більше, тому що в липні дуже багато модернізованих харчоблоків і в серпні місяці до першого числа. В цьому році вже всі засоби масової інформації, знаєте, ми теж контролюємо, в п'ятницю виїжджаємо в Помічну. Держава виділила субвенцію сто дев'ятнадцять мільйонів на три укриття. Два укриття зовсім нові. Якщо Новомиргород, це капітальний ремонт укриття, він існує, одна частина, а другу частину е, роблять капітальний ремонт. І для цього держава виділила загальна сума двадцять шість мільйонів на Новомиргород, то два укриття в Помічній і в Знам'янці взагалі котловани, це взагалі нові приміщення. Тому, звичайно, ми разом з громадами спільно координуємо, контролюємо цю роботу, разом з будівельниками, щоб своєчасно укриття були. Ви спитаєте, куди, а куди діти, перепрошую, бігають? Договори, як раніше в минулому році, є договори, спеціальні приміщення, де діти знаходяться під час тривог безпосередньо в тих закладах. На сьогоднішній день у нас вісімсот дев'яносто чотири укриття всього, ну, є захисні споруди, є найпростіше укриття якомога більше і найпростіше укриття за межами закладів освіти. До речі, оці найпростіші укриття за межами закладів освіти ми обов'язково фотографуємо, ми повинні розуміти, де знаходяться діти в укритті, але не в приміщенні школи. Для нас це важливо. Але коли ставила питання, Про це чому, наприклад, в тому ж місті Світловодську в школі нема підвалу, з підвала можна було зробити, перепрошую, я не будівельник, але укриття найпростіше. Справа в тому, що Світловодськ, він вирізняється від інших тим, що у них багато будівель на сваях, у них апріорі нема просто підвалів. За перше півріччя громади виділили тридцять мільйонів триста двадцять п'ять тисяч гривень на сто сімдесят закладів освіти на проведення поточних і капітальних ремонтів споруд цивільного захисту, мається на увазі укриттів. Засоби безпечної інфраструктури. Ми говоримо про те, що обов'язково, якщо дитина прийшла в школу, повинно бути сучасне укриття, повинно бути обов'язково гаряче харчування, нові харчоблоки і повинна бути безпека. Харчування теж безпека, але безпека і в тому числі безпечна інфраструктура. На сьогоднішній день в кожній школі організована охорона сто відсотків, облаштовано необхідних огорож на шістдесят дев'ять відсотків і встановлені стаціонарні рамкові металодетектори. Ми сьогодні ставимо це питання, що в кожній школі, де знаходиться, де знаходиться СОП, служба освітньої безпеки, офіцер освітньої безпеки, обов'язково повинен бути металодетектор. І про це говорилось на вчорашній апаратній нараді всім головам громад. Для нас головне теж і необхідні огорожі. Тобто не всі школи мають огорожі. І дев'ять садочків лише не мають огорож, із чотириста двадцять вісім садочків дев'ять не мають. Це Кетрисанівка, Гладоси, Мар'янівка, Новомиргород. Ми поставили це питання, ми проконтролюємо обов'язково, що в садочках в цьому році огорожі були. Також у нас обладнання тривожна кнопка вісімдесят дев'ять відсотків і встановлена система зовнішнього або внутрішнього відеоспостереження сорок шість відсотків від всіх закладів освіти. Тепер субвенція по гарячому харчуванню. Уже вийшла постанова Кабінету міністрів, яка виділяє певні кошти з державного бюджету кожній області. Нашу Кіровоградську область нам надали в цьому за, на вересень місяць п'ятнадцять і чотири мільйона гривень. Чому? Тому що ми їх приєднали до залишків, які були вісімнадцять і один. Тобто станом на сьогодні тридцять три і п'ять мільйона гривень у нас є для того, щоб кожний учень першого класу, а їх двадцять вісім тисяч, першого класу обов'язково один раз було гаряче харчування, мінімум вартість якого складає п'ятдесят гривень. В минулому році були проблеми по, по Світловодській громаді, ви це знаєте. В цьому році вже з перевіркою харчоблоків, з перевіркою, щоб обов'язково було гаряче харчування. Уряд і держава Україна налаштовані на те, щоб наступного року, з першого вересня двадцять шостого року, обов'язкове було гаряче харчування для дітей, у тому числі п'ятих-одинадцятих класів. Для цього і налаштовуються харчоблоки, для того і ремонтні роботи обов'язково проводяться, щоб всі діти з першого по одинадцятий клас в школі мали гаряче харчування. Сьогодні дуже актуальна осередки викладання предмету захисту країни.
В Кіровоградській області таких осередків п'ятдесят один, тридцять чотири в школах Кіровоградської області, на базі П Т У тринадцять і в коледжах чотири. Ми на цьому не зупиняємось. І якщо кошти виділені саме на п'ятдесят один осередок, ми вже е, ініціювали перед Міністерством освіти, перед е, Мінфіном, ми це Державна обласна військова адміністрація, щодо надання коштів на тих осередків, де стало більше учнів. Є вимога. десятий-одинадцятий клас повинен бути мінімум вісімдесят учнів. Деякі школи не мали. А, наприклад, як Приютівська Аджамка, вони в цьому році вже мають таку кількість учнів. І вони до нас прохають, щоб такий осередок теж відкрився. Звісно, ми хочемо ці новітні технології, новітні методики викладання цього предмету, нові викладачі. А ви знаєте, що ми сьогодні просимо, заохочуємо, щоб викладання захисту України проводили ветерани російсько-української війни, в тому числі. Це ті практики, які дійсно замотивують учнів не тільки національно-патріотичне виховання, а й військово-патріотичне виховання. Для нас це важливо. Не просто відкрили ми захист України. Ми подивились, а які кабінети цих захисту України, тому що наочність – це основний метод дидактики. Підготовлено новий навчальному року сто двадцять п'ять кабінетів осередків викладання, які охоплюють майже шістнадцять тисяч учнів десятих-одинадцятих класів. Це нова програма «Захист України. Інтегрований курс».